Я нагадую, що команда ранку продовжує акцію «Своє місто». Фотографії та відео нам вже надіслали жителі багатьох населених пунктів України. Обрати дійсно важко, і ми вирішили, що у таку спеку вам буде цікаво дізнатись про найбільший відомий морський курорт. Сьогодні, отже, про Бердянськ. І ще раз наголошую, якщо хочете, аби і про ваше місто розказали в ефірі ранку, надсилайте листи на імейл, вказаний у наступному сюжеті.
Головна привабливість Бердянську – це його розташування на узбережжі Азовського моря. Але і крім цього, місту є чим пишатися. Візиткою Бердянська по праву вважають його оригінальні пам'ятники та скульптури. Тут вас зустріне бичок-годувальник, а трохи далі парочка дачників, які заповзято борються з колорадськими жуками. Неможливо пройти повз сантехніка дядю Васю та залізну жабу. Відпочиньте, склавши компанію бронзовим Остапові Бендеру та Шурі Балаганову. Вони притримали для вас вільний стілець. Але найголовніше, чим приваблює курортне місто, це знаменита Бердянська коса, що простягається у море на двадцять три кілометри. Це все зона пляжів та зон відпочинку. Бердянська коса найбільша в Азовському морі. Вона унікальна ще й тим, що поруч розташовані кілька солоних озер із лікувальною глиною, яка за своїми цілющими властивостями не поступається глині Карлових Вар. Якщо ж ви надаєте перевагу більш активним розвагам, до ваших послуг найбільший в Україні аквапарк. Взагалі у Бердянську добре відпочивати з дітьми. Азовське море тут мілке та тепле, а клімат м'який. Щодо проживання, не переймайтеся. Берег коси вкритий готелями та пансіонатами. Є з чого обрати. Ціни за номер коливаються від сімдесяти п'яти до дев'ятисот гривень за добу. Якщо для вас відпочинок – це сонце, море та свіже повітря, Бердянськ – саме те, що вам потрібно.